Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні таке відео ще, скажімо так, продовжуємо наші експерименти і хочу залишити це відео тут для історії, щоб потім собі розуміти, що з яким полем ми робили, щоб там не забути. Завжди собі там писав якийсь зошит для таких речей. А з початком того, що я почав вести канал в Ютубі, ділюся трохи з вами, заодно для себе маю інформацію більш наглядну. Отож, ми знаходимося на полі, де в нас був посіяний озимий ріпак. Тут спеціально мав закластися такий експеримент, але ще він просто трошки затягнувся, розказую, в чому суть. Тут був посіяний ріпак, сівалка Horsch Maestro, 45 міжряддя. Вся суть експерименту, яку я хотів тут закласти. Почитавши трошечки західних видань, особливо німецьких, німчики радять, рекомендують не задисковувати стерню ріпаку, а зразу за комбайном, як ми привикли, а залишити тижня на два, щоб проросла легесенька падаличка і якоби першу хвилю вже задискувати от такою дисковкою по стерні. А вже потім другу хвилю задісковувати ще раз або робити культиватором, як ми робимо. Так ми і планували зробити, тільки ті вологі жнива і той екстрений посів ріпаку, який ми робили, нам відтягнув дану операцію. Тут же з моменту обмолоту пройшло десь тижня три. Падаличка, бачите, вже яка виросла велика. Ось 4 листки. Тут взагалі вже досить величезна рослина, але я підозрюю, що вона облетіла ще до обмолоту. Отож, проводимо зараз тут дисковку нашим агрегатом Horsch Joker. Дискуємо з ножами. Досить непогана робота виходить. Знову ж таки, працюємо доволі неглибоко, до 7 см. Немає з собою лопатки, щоб конкретно заміряти. Ну, тут нема більше 7 см. От.
Йде стопроцентне підрізання. Що дивно для мене, що зараз на даний час, після 3 тижнів простою стерні, після комбайнування, стерня ось ще повністю зелена. Та якби тільки що комбайн звідси поїхав. Підозрюю, що в нас така історія сталася, тому що ми весною додали ще одну фунгіцидну обробку, того що в нас раніше була проблема трошки з склеротинією. І щоб запобігти цій проблемі, ми додали ще одну обробку фунгіцидом Аканто. І через це, певно, і в нас таке супер здорове стебло вийшло. І воно ще на даний час зелене. Проблеми я в ньому не бачу, тому що так чи інакше буде проводитися другий слід. Ми зараз його підрізали, воно по-любому вже підсохне. І по-любому вже буде за другим слідом розроблятися просто бомбезно. Не знаю, правда, що тут буде, чи тут буде слід карата, чи тут буде слід Joker перед посівом, але ще по-любому один обробіток тут буде. Кілька слів ще хочу розказати, що ми на даний час далі робимо під посів пшениці. Експерименти нас не покидають, чи то ми не покидаємо наші експерименти. Отож, ну, тут ми маємо посіяний ріпак. Сходів ще не видно, тут ми закінчували сіяти якраз 1 вересня. Сходів ще не видно, будуть сходи, ми сюди приїдемо. Ось там маємо площу теж з озимим ріпаком, але там стерня стоїть, але ми її дискувати не будемо, тому що там у нас дуже сильно поросла берізка. Ми зайшли туди хімічно після комбайнування, ми зайшли оприскувачем Roundup. Не пам'ятаю, певно, ще Агрітокс чи старне ми щось додавали. Чекаємо, поки берізка всохне, тоді будемо дискувати. Ну, зараз не про то. Ага, ще забув сказати, там на другому полі зараз робимо каратом. Теж, може, вставлю якусь вставочку з відео, якщо я буду там. Там вже було здисковано, проросла досить суттєва падалиця і зараз заробляємо каратом. Буде, в принципі, площа готова до посіву, яка буде сіятись одна з перших. Отож, вертаємося на наше поле. Ми тут зараз задискуємо. І я думаю, почекаємо десь Днів 6-7, а ще навіть обіцяють нам якісь дощики на кінець тижня. Після дощиків ми зробимо тут другий слід, чи Joker, чи каратом. В принципі, я ще навіть сам не рішив, як то воно буде. І тут буде тоді проводитись посів пшениці. Отож, народ, беремося далі до роботи. Вам гарного перегляду. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Слава Україні! Ну, після тих дощиків, які впали у нас 3-4 числа, земля розробляється просто в пух. Волога є, ну, не ліпиться земля, бо тут більше мульчі, чим ґрунту. Підрізання майже 100%. Все, що не підрізав Joker, підріже або Joker за другим слідом, або карат. Проблеми в тому не бачу. Працюємо далі. Працюємо. Ось наш Joker і є у всій своїй красі.
Ну, трошечки не з кабіни покажу, які в нас гори, бо тут вже склонами не назвеш. Тут біля 15 градусів, в деяких місцях навіть більше. Дуже незручне поле, купа клинів, купа перекосів, купа горбків. Але тим не менше. Працюємо далі. Дуже складний в нас рельєф, особливо на цьому полі. Це поле має як складний рельєф, так і складні взагалі геометричні параметри. Ніби невелике поле, але завжди трохи є проблемно його обробляти. Ми, звичайно, вже привикли, але ну, скажімо так, нічого ми вибрати не можемо, нічого ми зробити не можемо. Які маємо поля, такі і обробляємо. Ну що, народ, сьогоднішнє відео буде підходити до кінця, як і моя робота. І тут залишилося гектарів десь так 7-8 доробити. Але вже сідає сонце і зараз вже нічого не буде видно. Вирішив ще разок вийти на двір. Хочу ще сказати декілька слів. Мені здається, що в даному експерименті є якась логіка. Мені здається, що так теж буде досить правильно обробляти ґрунт після ріпаку. Но остаточну відповідь на дане питання можна буде сказати аж на наступний рік. Отож, ще хотів вам показати стерню, де ми покропили. Вже якраз доїхав тут через дорогу. Покропили ми десь днів 6 тому. Потихеньку рослини починають відмирати. Ті, от, що маленькі рослини ріпаку вже відмерли. Більші рослини ріпаку теж вже припинили свою вегетацію. Берізку покрутило вже так конкретно. А зараз треба тільки витримки і не залізти в це поле зашвидко. Того що якщо ми не дамо вмерти корінню і передіскуємо, тоді вона з коріння відросте і буде все те саме. Отож, народ, дякую вам всім за увагу, дякую за перегляди. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, не забувайте. Попереду ще дуже багато цікавого. Слава Україні!